Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені 41 рік. На моєму каналі ми часто говоримо про догляд за собою, залишайтеся зі мною. Сьогодні хочеться зачепити просту, да непросту тему. Не можу сконцентруватися, не можу. Надіюсь, в мене вийде зняти відео, тому що тема дуже важлива. А саме про ретиноїди хочеться поговорити. Ретинол, спосіб його нанесення, в яких кремах його використовувати, які крема, яку продукцію використовувати, який результат дає, як правильно відновлювати шкіру. Все буду говорити про свій особистий догляд. Я думаю, вже всі знають, що сьогодні ретинол – це найактивніший компонент в боротьбі зі старінням шкіри. І не тільки. Також він забезпечує обновлення клітин, він бореться з пігментацією, він бореться з постакне, з висипаннями, перешкоджає формуванню передчасних мімічних зморшок, сприяє виробленню колагену та еластину, бореться з вільними радикалами. Це величезний перечень, тому, я думаю, ніхто вже не сумнівається, що ретинол треба використовувати. Важливо розібратися, різниця між ретинолом та ретиноїдами. І насправді все дуже просто. Похідними речовинами від вітаміну А являються ретиноїди. Далі вони йдуть в певному списку. Різниця між ними лише в активності їх і в їх агресивності. Також різниця є трошки в властивостях, але в основному в активності дії цих компонентів. На першому місці буде стояти ретинол-пальмітат, ретинол-ацетат. Це найм'який компонент. З цього компоненту варто починати знайомство з ретиноїдами. Дуже легко шукати, я всі інгредієнти буду говорити на українській мові, додатково буду їх прописувати. Потім, наприклад, якщо ви хочете починати своє знайомство з ретиноїдами, цю назву можна ввести в пошукову систему, знайти на латинській мові, як називаються ці компоненти, і вже за цим компонентом шукати продукцію, та, яка вам по ціні буде краще підходити, читати відповідно на неї відзиви і вже купувати. Значить, найлегшим компонентом буде, я вже не сказала, ретинол-ацетат та ретинол-пальмітат. Слідуючим в списку буде ретинол. От в чому різниця в активності цього компоненту. Якщо на першому місці буде ретинол-пальмітат, на другому місці буде йти ретинол. Це вже більш активна форма, більш сильніша, більш агресивна, але відповідно більш ефективна. Дози, саме процентне відношення, з якого варто починати ретинол, починається з 0,1-0,2%. Це саме м'яка форма буде ретинолу, але активна форма, та, яка буде максимально давати результат ретинолу, це 1%. Але починати краще з менших відсотків.
Далі буде йти ретинальдегід. Цей компонент вже буде ще агресивніший і ще сильніший, більш активний, ніж сам ретинол. Ну і на останньому місці буде стояти ретиноєва кислота або третиноїн. Це сама агресивна, сама сильна форма. До цього компоненту варто вже, так, знаєте, до нього приступати, коли вже ваша шкіра адаптована до ретиноїдів. Тому з цього компоненту вже можна починати. Часто він, до речі, випускається з рецептом у лікаря. Такий компонент, як ізотретиноїд. Це <clears throat> також відноситься до цих типів ретиноїдів, але використовується дуже часто уже для внутрішнього використання. Всі ці ретиноїди, які я перечислила, відносяться до першого покоління ретиноїдів, але ще є нове покоління ретиноїдів. Покоління відрізняється тим, що самі компоненти вже не такі агресивні, більш м'якші, але менш досліджені. Відносяться адапален, тазаротен та гран активні ретиноїди. Яким чином я прийшла до ретиноїдів? Я звернулася до дерматолога, тому що в мене були періодичні висипання на шкірі, в мене було акне легкої форми, але воно мені дошкоджало. Тут в Іспанії мені виписали адапален, тобто це нове покоління ретиноїдів. Ось такий крем мені виписав дерматолог, це Epiduo Forte. Тут 0,3 адапалена і 2,5% бензоїлопероксиду. Тобто два компоненти. Направлений був цей гель, а це саме гель, на висипання і на боротьбу з проблемною шкірою. Але я прочитала про ці компоненти і зрозуміла, що це адапален, це ретиноїд. Він буде додатково ще боротися з якимись іншими проблемами на шкірі. І це правда. Дійсно, я помітила, шкіра прям, знаєте, так омолоджувалась, свіжіла. З кожним разом, з кожним нанесенням я бачила, що моя шкіра все свіжіша, така більш блискуча, більш напітана. Видно, що запускався якийсь процес, такий, знаєте, в зворотню сторону. Крем можна в вільному доступу купити. Це, я думаю, найкраща форма, найм'якіша форма. Якщо у вас початкова стадія, звичайно, акне, то цей крем, цей гель, це дуже, дуже хороша альтернатива. Він з такою помпою, тут 45, здається, 45 грам, він видавлюється на руку, його потрібно буквально горошина. І ще особливість ретиноїдів в чому? Що ці крема, чим менше ви їх наносите, тим кращий буде ефект. Чим більше ви їх нанесете, ви просто спечете, ви просто передразните, дуже роздразните шкіру, і боротися з цим буде набагато складніше. Далі давайте поговоримо про спосіб нанесення. Мені назначили його Не пам'ятаю, чесно скажу, як мені назначив його дерматолог, я знаю одне, я ним перекористувалася. Я наскільки побачила ефект такого омолодження шкіри, пігментні п'ятна в мене почали зникати, всі висипання, постакне, ну, шкіра просто ставала красивішою на очах. Я ним почала зловживати. Користуватися неправильно. Як правильно? Не хочу говорити, як я робила, бо це було неправильно. Як правильно? Один раз на ніч на суху шкіру ми наносимо цей крем. Під очі не наносимо, цю зону уникаємо, губи теж ми не чіпаємо. Можна нанести на зону шиї, я так і робила. На зону декольте можна нанести, якщо у вас там є якісь періодичне висипання. І чекаємо 6-7 днів. Шкіра повинна, да, вона трошки буде пекти, вона буде почервонівша, злегка давати підшелушитися буде шкіра. Це нормальний стан. Потім на слідуючу неділю ви знову наносите його один раз на суху шкіру. Це дуже, дуже, дуже важливо. На суху шкіру. Ви вмилися і чекаєте звичайним змивкою для вмивання. І чекаєте, щоб ваша шкіра висохла. Ви на неї можете подути, походити по квартирі, дати час вашій шкірі висохнути і прям перевірити, що всі участки у вас хорошо сухі. Якщо вона буде мокра, цей компонент буде ще агресивніше себе вести на шкірі, однозначно получите таку червону роздратовану шкіру. Тому суха шкіра тонким слоєм наносимо на все лице. Зверху крем ніякий не наносимо. Під очі крем не наносимо. Ніякий бальзам на губи не наносимо. Все, лише один гель з ретиноїдом і лягаємо спати. Тут ще є бензоїлпероксид, він може відбілювати, тому обережно з наволочками для подушок. Вибирайте такі кольори нейтральні, тому що якщо ви нанесете одразу цей гель і ляжете спати, то цей бензоїлпероксид може лише залишити білі п'ятна на подушці або на одязі. Тому дайте цьому крему гарно ввібратися. Крема я використовувала потім, аби відновлювати шкіру. Дивіться, якщо ми наносимо правильно, наносимо один раз, чекаємо 6-7 днів, даємо шкірі привикнути, ніякого подразнення, і якщо ви почнете з маленького відсотка ретиноїдів, ніякого подразнення, в принципі, не повинно бути. Ви використовуєте свою звичайну пінку для вмивання, максимально вона повинна бути м'яка, як і для жирної, так і для сухої шкіри. Далі крем зволожуючий. Крем не повинен мати кислот і не повинен мати вітаміну С. Сиворотки з вітаміном С, кислоти. На початку введення ретиноїдів краще відставити в сторону. Я далі вранці я змивала звичайною умивалкою, звичайним зволожуючим своїм кремом і звичайним тоніком. Все, ніяких проблем.
Також обов'язково шкіру потрібно покривати сонцезахисним кремом, тому що шкіра під час ретиноїдів буде дуже суха і подразнена, тому сонцезахисний крем бажано з SPF 50 обов'язково. Зараз я користуюся вже 2 рази в неділю цим кремом. В принципі, я собі так цю залишила форму, у мене шкіра ще на нього трохи реагує, тому я не переходжу до більш активних компонентів. Мені цього компоненту поки що достатньо. В середу і в неділю. У мене чіткий графік, я наношу ввечері на суху шкіру. І далі звичайний догляд. І з часом шкіра все більше привикає, я вже можу вводити кислоти. Тоніки з кислотами для жирної проблемної шкіри теж дуже важливі, тому що цей компонент, особливо бензоїлпероксид, буде пересушувати шкіру. І буде така, знаєте, накопичення мертвих клітин на шкірі. Захочете шкіру відшелушити. Для мене найкращим компонентом для цього будуть кислоти. Безкислотний тонік з мигдалевою кислотою, або я зараз розкажу про прям цілу систему по догляду за шкірою від Some By Mi, це корейський бренд, де є змивка, де є тонік. Я думаю, там подібно що з кислотного тоніку, тому що він дуже гарно відшліфовує шкіру. Шкіра прям як наливне яблучко після цього тоніку. Там сиворотка і крем. Там все таке, знаєте, мініатюри. Дуже зручно купити цей набір і протестувати цю косметику. Ну, я для себе бачу її дуже-дуже-дуже хорошою, мені дає дуже гарний ефект. Відшліфована, така, знаєте, зволожена шкіра, тому да. Але я не користуюся ним вранці-ввечері, вранці-ввечері. Наприклад, користуюся вранці цим стартовим набором, далі сонцезахисний крем. Ввечері я використовую іншу змивку для обличчя, вже тонік зволожуючий, і я використовую крем з пептидами. Крем, про всі крема, які я використовую, я говорила ось в цьому відео, я залишу на нього. Саме важливо, ретиноїди не визивають привикання, ними можна користуватися хоч все життя, можна відміняти, можна їх знову починати ними користуватися. Нічого страшного з шкірою не буде. Головне починати з маленьких відсотків і поступово їх збільшувати. В принципі, все. На цьому буду закінчувати відео. Це був мій досвід з ретиноїдами. Надіюсь, це відео для вас було корисним. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І все, на цьому все буду закінчувати. Всім пока!